Всім привіт! Сьогодні в ремонті інверторний зварювальний апарат Tesla TIG MMA 251. Принесли його з несправністю, не вмикається. Під час роботи був невеличкий хлопок і зварювальний апарат перестав працювати. Після того, як я зняв верхню кришку, побачив металічні ошурки. Ну, всередині, в принципі, також скрізь в металічних ошурках. От, і зараз це все діло потрібно почистити. І далі буду дивитися, що сталося з даним апаратом. Після очистки плати зробив невеличкий огляд, знайшов в обриві резистор R16 на 5,7 Ома. Також помітив, що у нас відсутні гвинти, які повинні тут бути вкручені. Їх, напевне, загубили в попередньому сервісі. Вкрутив гвинти на місце і також поміняв резистор. Зараз покажу, що у нас транзистори цілі і нема короткого замикання по виходу. І по виходу у нас також короткого немає. Так що зараз підключаємо до мережі, латер лампа і дивимося, чи у нас запуститься наш зварювальний апарат. Подаю напругу в районі 70 вольт. Кулер закрутився. На дисплеї у нас немає ніяких показників. Зараз подивимося, чи є щось у нас на виході. І на виході немає ніякої напруги. Так що зараз будемо дивитися, ще в чому є несправність. Перевіримо шим-контролер за допомогою осцилографа, чи є у нас там якийсь шим-сигнал. Так що це все виключаємо. Зараз зроблю заміри, яка напруга у нас на конденсаторах електролітичних.
На конденсаторах у нас 2,3 вольта. Так що зараз будемо розбиратися, в чому у нас несправність. Зробимо зараз заміри на ось цій мікросхемі. Це у нас мікросхема 5M0380R. І перевіримо, чи вона у нас справна. По даташиту на дану мікросхему перша нога GND, друга Drain, третя VCC живлення і четверте FB. Зараз зробимо заміри відносно GND першої ножки і подивимося на другий, третій, четвертий, які у нас будуть показники. Робимо замір відносно першої і другої ніжки. Падіння у нас 127 мВ. Третя ніжка безкінечність і четверта 0,15. Зараз випаємо дану мікросхему і знову зробимо замір і побачимо, чи змінилися у нас показники. Зараз зроблю заміри між двома мікросхемами. Взяв нову мікросхему і подивимося, чи будуть у нас параметри ідентичними, чи у нас дана мікросхема вийшла з ладу. Так, спочатку робимо замір на новій мікросхемі відносно першої ніжки. Друга ніжка безкінечність, третя ніжка безкінечність, четверта ніжка безкінечність. Пробуємо випаяну мікросхему. Мінус у нас на першій ножці. Так, друга ножка у нас 500 падіння напруги мілівольт. Третя безкінечність і четверта 442. Міняємо полярність щупів і зараз плюсовий щуп ставимо на першу ножку. Друга ножка 523, третя 585 і четверта 632. Випаяна мікросхема. Друга ніжка 504, третя ніжка безкінечність і четверта 443. Роблю висновок, що у нас Несправний транзистор, який всередині у нас в мікросхемі. І зараз буду запаювати нову мікросхему. І також вже заодно і поміняю оптопару 817, так як вона йде в зворотньому зв'язку даної мікросхеми блока живлення. І далі зробимо заміри. Подивимося, чи у нас щось змінилося, чи у нас включиться даний блок живлення, і чи у нас запрацює наш зварювальний апарат. Поміняв мікросхему, а також оптопару. І зараз відносно першої ніжки поміряємо, яке у нас падіння напруги. Так, як бачимо, на другій ніжці у нас немає тих показників, які були. Третя також. І четверта також. Так що зараз буду пробувати вмикати даний апарат і подивимося, чи у нас є якісь зміни. Лампочка латер і подаю напругу в районі 80-70 вольт. 87 вольт. Бачимо, що у нас з'явилась індикація. На мультиметрі 88 вольт. Зараз перевіримо, яка у нас напруга на електролітичних конденсаторах. Тут у нас було в районі 2 вольт. І зараз у нас 114 вольт. Зараз зробимо замір на мікросхемі UC3845. І нас цікавить четверта і шоста ніжка. На латері зараз 220 вольт. Лампочку вимикаємо і запускаємо апарат. Режим у нас зараз вімкнений MMA. І дивимося, що у нас На четвертій ніжці мікросхеми. Як бачимо, у нас є пила. І на шостій у нас також все гаразд. Зрозумів я, чому зварка у нас так зварювала метал, тому що тут ще є режим переключення, можна регулювати імпульси, подачу напруги і можна міняти інтервал імпульсів. От. Ось є дві такі настройки. Ось виставив я такі налаштування. І зараз спробуємо ще раз поварити метал. Наніс три слої лаку на плату, лак уже висох. І зараз ще перевіримо, чи працює у нас осцилятор. Вмикаємо зварювальний апарат в режим DC TIG. І осцилятор у нас працює. Так, друзі, зварювальний апарат зібраний і готовий до видачі клієнту. Поміняв я мікросхему блока живлення, також оптопару і захисний резистор на 5,7 Ома. Так що сьогодні, друзі, получився ось такий ремонт. І надіюсь, що дане відео було комусь корисним. Так що до нових відео!